Всім привіт! Сьогодні покажу фігурки, які нещодавно з'явилися в мене. Розкажу, чому саме ці персонажі привернули мою увагу, що в них цікавого та за що вони мені сподобались. Тож давайте подивимось на них ближче. Розпочнемо з Skylandersів. Skylanders – серія, яка випускалася для Wii, Wii U, PlayStation три, Xbox триста шістдесят. Я не знаю, на PlayStation чотири, здається, їх уже не було. На Xbox One, One S теж не знаю, чи були, но та попередня, попереднє покоління консолей, то там отаких е, ігор було дуже багато. При тому всьому, що Skylanders – це загальна назва, там є підтипи. Тобто зараз все, що ви побачите, це, ну, таке буде як зборисько, <laughs> зборисько фігурок з різних типів. Не знаю, з яких типів, взагалі поняття не маю, бо я так ними не цікавився. Так ось, перша фігурка — це в нас йде якийсь, я не знаю, хто це такий, якийсь маг, не маг бойовий. Е, тільки, що можу вам сказати, це від Activision. Це від Activision дві тисячі шістнадцятого року. Ну, якраз перед Свічом першим. Ще була отака е, серія ігор, в тому числі й фігурок. У нас отакий носоріг якийсь. Це він відноситься, я так розумію, до тієї самої серії, що й попередня фігурка. Той самий рік, все те саме. Ну, я так розумію, що це щось звідти. Як він називається, що він називається, не маю поняття. Не тестував в грі. Гра є, але я не тестував. До тієї ж самої серії, е, от така, от така, не знаю, хто це така. Теж Activision. В хорошому стані. Вони взагалі, ці фігурки, мені попалися в хорошому стані. Я не знаю, хто це у нас такий. Орел, не орел. Коротше, пташка якась, бойова пташка. Дуже класно виглядає. Така масивна фігурка. Тверда. З, е, я не знаю, це якісь як гумові вставки йдуть. Ну, виглядає круто, максимально круто, питань немає. Ось така серія Skylandersів уже більш поширена, бо е, дуже багато люди продають, дуже багато на секонд-хендах продається. Це теж все Activision. Взагалі всі Skylanders це Activision. Так ось, м, отаких з зеленою і, здається, з такою світло-голубою підставкою, підкладкою, підставкою, не знаю, як правильно сказати, було найбільше. Це в нас якийсь, не знаю, хто це такий.
Ой, якось я включав, дивився, да, бігає отакий клієнт з отакими пістолетами. Ну, цікаво виглядає, не знаю, хто це, що це. Далі, це вже я дивився, це не ігровий персонаж, це щось більше про, не знаю, якийсь скіл чи якусь допомогу в грі. Бо там є, якщо ви кладете, е, світиться портал, ви кладете якусь оцю штуку, воно показує, що воно значить, і тоді показує, що потрібно покласти ще фігурку героя, вибрати, яку ви хочете. І отаких дві вибираються. Теж не знаю, що вони значать, не перевіряв я, що оці айтеми, ітеми значать, для чого вони. Ну, виглядає гарно. Ось такий кораблик. Ну, кораблик тут, ну, взагалі прям максимально круто виглядає. Я, ну, навіть не знаю, що сказати. От кораблик чисто залишу. Це кораблик точно у мене буде як фігурка так стояти. Ну, бо ду-, дуже класний, дуже так детально зроблений. Оці всі гумові вставки. Ну, кораблик прям шикарний. І ще ось такі, це були з отими великими фігурками, першими широкими, ну, коли я купляв консоль. І ось такі штуки. Це, я так розумію, щось допоміжне, е, якісь оці кристали, що вони дають в грі, я не знаю, ось вогонь, земля і не знаю, що це оце значить. Поняття немає. Мені здається, ще десь одна була, але десь я її не можу знайти. Ну і ось такі Скайландерси. Скайландерси, ну, може, я деякі залишу собі, якби, ну, колекцію чи як, бо їх насправді дуже багато. Ну, прям дуже багато цих Скайландерсів. Так, різні типи, різні серії, але, ну, ну прям місця не хватить. Це під них, я не знаю, кімнату треба окремо. Тепер про поп, Funko Pop. Ні, це не Funko Pop. Ну, це буде з цієї серії. Це я, здається, на секонд-хенді знайшов. Ну, такий трошки підзамучений, але в загальному класно виглядає. Це у нас, хто знає точно, напишіть, це, здається, з Мандалорця. Це, це собі сто відсотків колекцію залишаю, це отак на пружинці, це, ну, прям вещь. Ось такий, такий, такий буду, буду показувати, певно. Це знайшов на секонд-хенді. Дивіться, це у нас, хто цікавиться, це з хижака, оці їхні собаки. Ну, правда, страшні такі собаки. Дивіться, я вам хочу сказати, іграшка дуже масивна. Прям тут, я не знаю, певно, іграшка під грам сто важить. Тепер ось така в нас акула King Shark, король акула. Я так візуально тільки знаю, що це із серії, ем, боже, Suicide Squad, як це вони? Ай боже, оці суїцидники, забув, коротше. Кіно. Оце Marvel чи, чи є воно.
Дивіться, отака акула. Акула гарно виглядає. Класна така фігурка. Тому о, подивлюся, що буду з акулою робити, чи залишу її собі. Ну, буквально кілька фігурок, я не знаю, що з ними поки робити, чи комусь відправити. Вельми оригінальна фігурка, не буду її витягувати. Е, як бачите, ну так, оригінально виглядає. Я тільки через це її і брав. Ось такий Black Adam, Чорний Адам. Зразу згадуємо, хто дивився з Скалою фільм. Я, правда, його так і не додивився, не дуже він мені сподобався. Е, це у нас хто? Хоукмен, людина Орел. Взагалі не знаю, хто це такий. Ну, бо я не додивився. Не, е, цей я залишу собі, бо це, як я вам казав в попередньому, е, буквально цих кілька секунд назад, е, це виглядає оригінально. Сонік у нас, цей, здається, а це у нас з цим Емеральд. Ой Боже, з ізумрудом. Бачите, їх тут є шість. Ну, здається, отакий я ви-, відправляв Щербі. Євгену відправляв отакий, е, оце Сонік з кільцем. А отут знайшовся ось такий. Це мені дружина купувала, десь, десь не знаю, де вона знаходила, можливо, теж. Ну, можливо, когось з людей, можливо, на секонд-хенді. Ну, виглядає класно. Цей вже залишу собі. Ну, покемони є покемони. Все б, щоб не було, фігурки, не знаю, ну, карточки, я, правда, цими карточками не цікавлюся, але покемони це завжди мега круто, мега популярно, що двадцять років назад, ма-, чуть-чуть не тридцять, що зараз все те саме. Ось такий Пікачу. Е, тут, бачите, серії немає, тут видно просто по покемонах, така пошкоджена коробка, ну це не страшно, в принципі, не в коробці діло, але отакий Пікачу залишиться у колекцію. Ось такі маленькі попи, попи. <laughs> Біті поп. Дивіться, це у нас ідуть міні-фігурки, міні-міні-фігурки. Я ось зараз на одній покажу. Це ось така маленька, тут достається оцей Бетмен і кладеться в оцю машину, бачите? Отак воно це має виглядати насправді, е, оригінально. Наче, здається, нічого такого, бо це такі дрібні оці мікрофігурки, наче, наче нічого цікавого і оригінального, але мені сподобалось. Це теж десь я побачив на секонд-хенді, тому оце поки, поки буде в колекції, а далі подивлюся, що з ним робити. Наступна така сама, е, ну не серія, Такі самі оці Біті Поп. Це у нас іде черепашки ніндзя Леонардо на цій машинці. Все так само достається Леонардо, кладеться в цю машинку і така собі ось фігурка виходить. Ну, оригінально. Тепер перейдемо до Amiibo. Amiibo. Ці фігурки я буду колекціонувати, збирати. Крім того, що вони, ну, там для ігор підходять, для Wii U, Switch, попередніх вже не було, з Wii U вже появля-, з'являлися Amiibo. Але насамперед я буду їх колекціонувати, бо самі по собі фігурки не дешеві, зовсім не дешеві, нові коштують від тридцяти до шістдесяти, деякі навіть до, ні, певно, є й дорожчі. Ну, рахуйте в гривнях, середня ціна на нові це десь тисяча, від тисячі до тисячі п'ятсот гривень за одну фігурку. Е, фігурки я знаходжу і купую використані, Б В, бувші в використанні, купую в інших людей. Ось такий їжак, це у нас іде з Animal Crossing. Але м, я десь потім бачив, я думав, що це з новішої серії, це старіші, це з серії Animal Crossing Festival, чи як там, чи Amiibo Festival для Wii U. Ось такий класний їжачок. Їжачок залиш-, їжачок залишається в колекцію. Так, це в нас не М'юту. М'юту це отой такий світлий, а оцей не знаю, як його звати. От не маю поняття. Покемони та й покемони. Отакий класний покемон. Дуже мені подобається. Наступний у нас покемон Charizard. Ну, Charizard це класика. Charizard це класика е- і мегапопулярний покемон в серії покемонів. Я маю на увазі мультфільм, мультсеріал, точніше. Тоді одна з найдорожчих карток, я так поверхнево дивився, які колекціонують, чи старіші особливо. Charizard там так котірується, так не зле, не зле, там карточки в середньому по пару тисяч доларів коштують. Ну і фігурка, як бачите, ну прям максимально шикарна. Це в нас іде якийсь там інк, інк, як вони там називаються, чого інк і там як вони називаються, це в нас зі серії Splatoon. Splatoon, е, певно, на Wii U, бо на Switch уже новіші виходили, то я не знаю, я певно думаю, що це на Wii U. Гру я трошечки включав, е, я просто в ній не розібрався там. Якось там треба бігати, щось робити, і оце цим чорнилом постійно стріляти, як кальмар. Але фігурка класна, фігурка сто відсотків буде у колекцію. Тепер Маріо. Ну, Маріо самих фігурок, тільки Amiibo, їх там тьма, тьма просто, різні варіації. То він рівно стоїть, то він з оцим вогнем, я навіть не знаю, звідки це. Е, і там Доктор Маріо, Маріо на якомусь весіллі, ну, коротше, багато. Маріо крутий.
Хороша якість, насправді, ну, якість прям фі- фігурок шикарна, бачите, все так до деталей зроблено. Ну, того вони і не дешеві, ці фігурки. Так, тепер, а оце не знаю хто, це не Final Fantasy. От я, чи це якийсь цей е, Xenoblade на Switch і на Wii U був, чи хто, от не знаю, хто знає, напишіть. Я просто не пробивав, звідки це, з якої серії. Хто знає, скажіть мені, будь ласка. Я чуть спочатку подумав, що це Final Fantasy, але ні, це не Final Fantasy. Але подивіться до деталей. Фігурка, ну, прям пісня. І остання фігурка — це у нас Рю. Рю зі Street Fighter. Теж фі- фігурка шикарна, подивіться, як зроблена максимально детально, як, як для таких фігурок маленьких. Ну, прям я й не знав, що Street Fighter серія є на е, Nintendo, я маю на увазі на Amiibo. Ну, правда, теж не знаю, чи це до Wii U, чи це до Switch. Ну, це сто відсотків залишається в колекцію. Тепер трошки інша серія, я візьму все трошки докупи. Тут буквально дві фігурки. Ось таку знайшов на секонд-хенді, це з Fallout. Оці всі значки. Дуже мені сподобалося. Я не знаю, ну вона по якості, вона наче так простіша. Ніяка тут не підставка, ні... А, ні, з Fallout три. Fallout три, бачите. Ну, нічого не можу сказати, я тільки сказав просто, що Fallout, бо я <laughs> Fallout три не грав, трошки грав четвертий. І розкладу вам покажу. Дивіться, це у нас, ну, трошки, бачите, пилюка, бо вже тут вона в мене стояла. Це отака здорова голова з Halo Master Chief. Подивіться. Та ти що? Я не знаю, скільки така коштує. Певно, поверх ста доларів точно, десь більше трьох тисяч. Мені така обійшлася в п'ятдесят. Ось вона отак знімається. Ну, просто тут нічого, ніяких прибамбасів, просто отак, значок Halo три, бачите? І ось такий шолом. Ну, шолом крутий, крутий, звичайно. Це, ну, навіть не просто в колекцію, а навіть отак просто його покласти десь, щоб виглядав, е, чисто як на дисплей. Я маю на увазі, як такі оці шафки з цими дисплеями, з, з різними фігурками. Ну, це просто вещь. І в кінці хочу показати вам ось таку шикарну штуку. Е, бачив я таку штучку, показувало в Інстаграмі рекламу і, здається, ще десь. Е, це, наскільки я розумію, це офіційна версія чи там офіційна спів-, співпраця з Sega, бо якби, ну, не можна просто так Sega Genesis. Е, продається це виключно, здається, у Walmart. Там є три чи чотири варіанти. Е, ось, ні, ні, не ось, де вони? Блін, десь я бачу.
А, ось. Дивіться, Sonic два, Sonic три, Street Fighter і Altered Beast. Видозмінений звір. І зараз буду вам показувати, що це таке. І так, дивіться. По порядку. Це у нас отака підставка для картриджів. Ну, нічого особливого. Звичайний шматочок пластика і оцей Sega Genesis. Але сам факт, що така штучка є. Це в нас тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, ось така у мене міні-аварія тут сталася. Не можу закріпити на цю штучку, відламалося, коротше. Це має виглядати ось так. І потім оцей роботник. Це ось така фігурка. Якось воно отак має виглядати. Ну, я не скажу, що тут по якості мега щось шикарне. Звичайний пластик, нічого особливого, просто наче ідея, типу, оригінальна. Це ось така, е, ну, перша фігурка, будемо казати. Дивіться, ось так виглядає. Я так розумію, це місця ще для кількох фігурок. Чи це вони окремо купуються, чи як? Поняття немає. Я поняття не маю, що це плюс-мінус означає, для чого це. Ой, ну це типу, оце звідки я не знаю, це не Golden Axe, і оце не знаю хто. Це в нас якийсь Cyber Sonic і оцей е, теж робот якийсь цього роботника. Ну, ось така штучка. Ось такими фігурками поповнилась моя полиця цього разу. Кожна з них має свій настрій, свою історію. І з часом вони починають асоціюватися з певним моментом або емоцією. Дякую, що додивились це відео до кінця, хто додивився, звичайно. Буду радий почитати ваші думки та побачити, яка фігурка сподобалась вам найбільше. Побачимось уже зовсім скоро в наступному відео.